Бебі Бон.
Лакі! Іди сюди.
Карла кричить. Я теж люблю кричати. Доброго ранку!
Emma, вночі Лакі виліз зі своєї будки, напісяв на килим і погриз диван.
Мабуть, він її не любить і є за що. Вона справді мала.
Emma, це ти вночі випустила Лакі з будки?
Так, це я.
Emma!
Що? Він її не любить. Я йому помогла. Я ж тобі помогла. Мій манюній гарнюній песик.
Emma, будка – це його ліжко, як твоє ліжечко. Розумієш, він її любить. Хай вона й здається замалою.
Лакі не любить свою будку, правда? Ні, не любить.
Ні, любить. У ній він почувається в безпеці і не може втрапити в халепу. Він же ще цуценя. Так, так. <laughs> А, я принесу, що треба, і ти поможеш мені прибрати.
Карла не права. Ти не любиш будку, правда? Я маю кращу ідею. Ходімо, Лакі. Привіт, Теді! Пограймо у готель для собак.
О, а що у нас за особлива подія?
Лакі потрібне найкрутіше в світі собаче ліжко. Лакі?
Тоді треба піти в розкішний п'ятизірковий готель для собак із величезним ліжком. О, спокійно, Берто, качечок теж пускають.
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я вперед до гри прямуємо ми.
Оце так ліжко Лакі. Подобається? Ох. Ходи, воно таке м'якеньке. Хто вушка найм'якіші має мій пес? Мій любий пес. І хто найпухнастіший у світі мій пес? Мій любий пес. Пес.
Найкращий друг дитини, з тобою нас ніколи не розлучити. І розумію я завжди, що намагається сказати він мені. Мені він каже гав, гав, гав. І я стрибаю гоп, гоп, гоп. Песик робить шкряп, шкряп, шкряп. Я його цьом, цьом, цьом. Мій любий пес. Мій любий пес. Мій любий пес. Мій любий пес. Лакі, любий псе, де ти є? Теді, прокинься, встань. Нема Лакі.
Він що, не спить? Ех, бо я спав.
Ні, він зістрибнув з ліжка, а тоді зник. Лакі. Я не розумію, чому він там. Думала, він хоче краще ліжко.
Іноді друзі показують нам, що їм треба. От зараз Лакі показує, що любить свою будку.
О, бо йому там безпечно.
Саме так! Бачиш, тепер ти чуєш Лакі, просто дивлячись на нього. Мабуть, ти справді його любиш.
Карло, я думала, що знаю, чого хоче Лакі, та це не так. Вибач, що випустила його з будки.
О, Emma, дякую, що сказала.
Будь ласка.
То ти готова?
Так, а до чого?
Мити! Уху! Так!
О, так. <laughs>